З вами Анатолій та канал Procraft. І сьогодні в нас знову новинка від Procraft. Це кутошліфувальні машини, діаметр диску 125 мм, це мережеві машинки та безщіткові. Маркировка їхня PW2350 та PW2700. Ну і починаємо з комплектації. До комплекту поставки входять сама кутошліфувальна машина, звісно, паспорт, в ньому гарантійний талон. Далі є захисний кожух, додаткова ручка, диск для шліфування, ключик та звертаю вашу увагу на те, що прижимні гайки різносплавні та ще й мають насічку. Другий комплект поставки такий самий. Ось так виглядає наш інструмент в зібраному стані. Про сам інструмент. Оснащений він 3-метровим силіконовим проводом. Далі потужність моделі 2350 1300 Вт. Звучить вона ось так. Як ви помітили, маємо можливість відрегулювати оберти. Модель 2700. Також регулюємо оберти за нашими потребами. Оскільки інструмент у нас безщітковий, найголовніша його частина – це електроніка. Вона розташована у ручці. Для того, щоб зберігати її в охайному стані, є додаткові сітки, котрі захищають його від пилу та бруду. Сітки ці дуже легко знімаються та очищуються. Після цього встановлюються. І така сітка є на обох моделях. Додаткова ручка виконана з пластику, досить масивна. Маємо на неї гумове покриття. Встановити ми її можемо як ліворуч від диску, так і праворуч. Ось другий отвір. А на самому редукторі ми бачимо кнопку, котра фіксує диск, для того, щоб ми могли його замінити. Хочу зауважити, що ці моделі відрізняються одна від одної не тільки за потужністю, але й за габаритами. Як ви бачите, потужніша модель довша. При цьому обидві моделі дуже зручно лягають в руку та добре контролюються. Кнопка під великим пальцем як на однієї моделі, так і на іншої. Вага інструменту. Модель PW2350 1875 грамів, модель 2720 2105 грамів.
Ну а зараз давайте ми їх розберемо, подивимось, в чому вони схожі, а чим вони відрізняються. Ось так виглядає наш інструмент в розібраному стані. Чим вони відрізняються один від одного, ми одразу бачимо електронною частиною. Це перше, і друге – це потужністю двигуна і сумісно його розмірами. На потужнішій болгарці 57 мм довжина якоря, на меншій моделі 47 мм довжина якоря. Ну а для тих, хто цікавиться та розбирається в електроніці, будь ласка, поближче модель PW2350 та модель PW2700. Ну, а механічна частина в них абсолютно ідентична, тому роздивимось на прикладі машинки 2700. Опорний підшипник гольчатого типу, кількість лубриканту ви бачите, конічна передача, колесо ведоме посаджене на гаряче, немає ніяких шпонок. Підшипник зовні має накриття. Також ми бачимо на кришці редуктора гумовий ущільнювач, котрий забезпечує герметизацію всього редуктору. На голові редуктора ми бачимо велику кількість немаленьких отворів. Вони забезпечують охолодження нашого інструменту зсередини. А ось так виглядає статор безщіткового двигуна. Ми бачимо мідну обмотку, кількість 6 штук та великі отвори для охолодження самого двигуна. Перед тим, як остаточно зібрати інструмент, хочу зауважити, що мається така технічна можливість розвернути голову. Але не забуваємо завершити збирання. Перевіримо баланс. Та інша модель. Все на висоті. Подивимось, які в неї максимальні оберти, та дізнаємось, які мінімальні. Вмикаємо. Це був максимум, тепер мінімум. Те ж саме робимо на старшій моделі, на більшій.
Тепер мінімальні. Отже, максимальні оберти, як ми бачимо, з невеликою похибкою, але співпадають. Мінімальні оберти на молодшій моделі 3150, на старшій моделі 2800. На цьому знайомство з нашими новинками ми закінчуємо. Нагадаю, вони оснащені безщітковими двигунами. Безщітковий двигун не боїться ані бруду, ані пилу. Можемо робити бетон, плитка, скло, деревина, все що завгодно. Все це він витримає набагато краще, ніж щітковий двигун. І, до речі, вам не треба хвилюватися про самі щітки. Далі підписуємось на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо від вас вподобайок. А якщо є питання або побажання, пишемо в коментарях. На все добре, бувайте здорові, живіть багато. До нових зустрічей!